Всім привіт, дорогі мої глядачі! Ви на каналі Українці в Нідерландах. Так як цей канал почався не з самого початку, коли ми приїхали в Нідерланди, а в мене є деякі відео з іншого каналу, деякі з них на російській мові, тому я вирішила перезалити ці відео, переозвучити їх на українську мову і розказати вам нашу історію, як ми попали до Нідерландів. Ви знаєте, мені дуже важко зараз дивитися на ці кадри і згадувати все, мабуть, як і іншим людям так само, хто має якісь відео або фотографії тих часів, які ми були збентежені, які ми були в такому стані незрозумілому, що, що робиться, ніхто не вірив, що таке могло трапитися в нашій країні з нами, з українцями. Спочатку ми евакуювалися на захід України, в місто Трускавець. Як ви можете бачити, я ще в масці, тоді в нас ще була пандемія, масочний режим. Але я дуже розгублена, я хотіла записати відео, але не знала, що розповідати. А зараз я вам хочу розказати, що я розповідала. Я розповідала, що Західна Україна приймає біженців, яка обстановка, де можна зупинитися, яке житло надають українцям, як допомагають, де можна безкоштовно якусь їжу отримати. Цю всю інформацію я надавала в своїх відео. І хочу спростувати ті чутки, які потім почали ширитися інтернетом, що такі на Західній Україні там задорого здають житло переселенцям, нічого подібного. Коли ми приїхали до нашої хазяйки, ми весь час їздили з Ніком на реабілітацію, в неї знімали квартиру, я кажу, давайте я з вами розрахуюся. Вона каже, та ви що, які гроші, які гроші, війна почалася. Ніяких грошей мені зараз не треба. Ну, каже, якщо ви там хочете заплатити зараз якісь гроші, то я все одно їх віднесу зараз у школу, там не вистачає подушок, не вистачає одіял, треба людям купляти там, де їх приймають. Отакі от люди теж є, і не треба всіх рівняти під одну, як кажуть, дудку.
Не дивлячись на важкі часи, бачите, як радують наших жінок у Трускавці, які прекрасні букети зробили для нас, щоб підняти нам трошки настрій.
Щоб ми не переживали за наших мужчин, які нас захищають. Трошки нас так розслабили. Отаку красу зробили. Дуже дякуємо вам, Трускавець. Дуже вдячні вам. Низенько вклоняємося. Так, восьме березня, я вже говорила. Дуже радісно, коли бачиш деяких чоловіків, ну їх, звичайно, мало тут, але з квітами. В основному жінки, дівчата йдуть з квітами, і ти собі згадуєш мирне життя. Нехай воно скоріше настане в нас. Давайте будемо молитися. Давайте будемо захищати нашу Україну, щоб скоріше настав мир і допомагати один одному. О, такий на восьме березня букет. Дякую. Тут така церква. Я завжди молюся біля цієї церкви, в цій церкві. Господи, спаси, сохрани, заступи своєю благодаттю. Друзі, це Румунія, яка нас гостинно прийняла. Румунія.
Ми з Ніком перетинали кордон України через Румунію. Перша наша зупинка була в Румунії. Нас зустрічали наші знайомі, румун. Він нас поселив в готель, в якому ми переночували, відпочили, бо дуже важка була дорога нам до кордону. Ми добиралися дуже довго, кордон переходили цей, от, і були дуже втомлені. Нам дали трошечки відпочити. От, і купили ліки мені, які мені треба було від тиску, гормони для щитовидної залози, так як в Трускавці вже не було ніяких ліків, вже був дефіцит. Всі пам'ятають, що було з ліками, з аптеками і взагалі з усім. От, і ми трошечки пройшлися і подивилися, як виглядає Румунія. Люди дуже привітні, дуже гостинно нас приймали. Так що все нам сподобалось.
Може, комусь буде цікаво подивитись, як виглядає, виглядають маленькі містечка в Румунії, тому я е, продовжу е, розповідати в цьому відео, показувати е, вулички Румунії, по яким ми м, проходилися, прогулювалися. Дуже чисті вулички, е, охайні будиночки. Все мені сподобалось. Сервіс в готелі теж був дуже гарний. Невеличкий такий готель, де ми мали сніданок. <laughs> Ось песик нас вітає. І так весело своїм хвостиком махає. Гарна собачка. Не злий песик. Перші квіточки, он, бачите, пробиваються, перші проліски. Це був березень. Ми приїхали в Нідерланди дванадцятого березня, в Румунії, мабуть, ми були десь одинадцятого, може десятого березня, і починали квітнути тільки перші проліски. Починалася весна. Нам взяли квитки на автобус Flixbus, і ми посадили нас на автобус, і ми поїхали далі. А їхали ми до Угорщини спочатку на автобусі. Ось ви можете бачити тут Угорщину, як вона виглядає. Колись, ще при Радянському Союзі, мені довелося бувати в Угорщині. Чоловік, бувший, був у відрядженні, ми там жили. От, і я зараз знову попала в Угорщину, дуже цікаво мені було на неї подивитися. Я пам'ятаю, як вона виглядає.
Які красиві гори.
От, і, звичайно, Угорщина за ці роки дуже змінилася.
Ікея. М-м, велика Ікея Будапештська.
Вон ми проїжджаємо Ікея, багато торгових центрів з'явилося.
Колись ми тут були.
Але гори, як були такі красиві, так і залишились. Природа не міняється. Угорщина красива країна теж дуже.
А в нас є Ікея.
Але ми поїхали далі.
А у вас?
Далі ми проїжджали Австрію.
Що його розміром Так зустрічають на вокзалі у Відні біженців з України. Годують, памперси роздають, допомагають волонтери у всьому. Це Ж Д вокзал Відень.
А нам треба було взяти квитки на поїзд і їхати далі до Нідерландів, тому що нас чекали в Нідерландах. Але бачите, яка була черга велика е, за квитками. Е, ну, квиток був безкоштовний, але треба було вистояти дуже-дуже довгу чергу.
Австрійський поїзд до Німеччини. Втомлені, але спокійні.
Далі ми поїхали на поїзді а, через Німеччину. Подивились, як виглядає Німеччина. Погода була чудова, як ви можете бачити. Дуже ми довго їхали по Німеччині. Баварію проїжджали. Дуже красива така місцевість, мені сподобалася. Дуже багато людей їхало до Німеччини. Повиходили в Німеччині. Багато сімей з дітками, всі їхали до Німеччини, але нас чекали в Нідерландах, тому ми прямували в Нідерланди.
Ми дуже довго їхали на поїзді по Німеччині і з різними пересадками, і дуже добре, що Нік в мене знає англійську мову і дуже добре розбирається в цих всіх квитках, в інтернеті, в пересадках, в поїздах. От бачите, ми робили пересадку в Дортмунді, далі нам треба було їхати ще до Дюссельдорфа. І це просто, знаєте, мене спасало. Сама, мабуть, я не добралася, мені було дуже-дуже важко це зробити. Так що він у мене молодець у цьому плані. Я йому повністю довіряла, і ми продовжували нашу поїздку далі. Тут ми вже сіли ввечері в поїзд і їдемо до Дюссельдорфа, де ми робили зупинку і ночували. Я вам тут показую, як виглядають німецькі поїзди. Вже, мабуть, багато хто їздив, багато хто знає. А мені це було вперше, я ніколи не бачила, тому все знімала. Думаю, треба зафільмувати і на пам'ять собі і показати всім, як виглядають поїзди, і все розказувати про нашу дорогу. Ось я вам показую, як запізнюються поїзди. Нам треба було в Дюссельдорф прибути раніше. Уже було, він весь час запізнювався, запізнювався, писали, що вже в дві години сорок хвилин ночі ми повинні приїхати. Я, по-моєму, ми приїхали ще пізніше, ми стояли вже в тамбурі і чекали, чекали нашої зупинки, щоб вийти, але ніяк ми... <laughs> Ну, ми то дочекалися, коли ми вже приїхали, але просто дуже довго було чекати. Все сподівались, ось, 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 ось наша зупинка, щоб її не проїхати, але вона ніяк не наставала, наша зупинка. Ну, все-таки ми доїхали до Дюссельдорфа.
Ми переночували в Дюссельдорфі і вранці прийшли знов на залізничний вокзал і оформили безкоштовні квитки, щоб їхати далі. Нік вичитав в інтернеті, тоді треба було оформляти ці безкоштовні квитки для українських по Укра-, для українців по українським паспортам. І ми поїхали далі. Ми по Нідерландам їхали і м, теж робили декілька пересадок. Оце вже, мені здається, Нідерланди. І е, доїхали ми до станції Венло е, і робили пересадку. І потім ми вже доїхали до того міста, де нас зустрічали на машині наші знайомі. От вони нас забрали і привезли вже в Аутбірленд. От так ми довго добиралися до Нідерландів. Я тоді подумала, боже, боже, як же ми далеко від'їхали від України. Але нас тут чекали, і тому ми поїхали туди. Нас дуже довго умовляли, щоб ми виїхали з Ніком. Я, чесно кажучи, не дуже хотіла їхати, але потім, дивлячись на стан мого сина Ніка, в його, в нього весь час були панічні атаки із-за тривог, із-за всієї цієї ситуації, так як у нього хвороба пов'язана з нервовою системою, то я погодилася виїжджати з ним. І отак ми опинилися в Нідерландах. Друзі, всім дякую за увагу. Відео вийшло довге, але це наш досвід, як ми добиралися. Мене часто запитують в коментарях, чи можна їхати, як виїжджати. Тому, може, комусь буде корисне, корисний наш досвід. І взагалі, це наша історія, яку ми повинні пам'ятати.